Доброго ранку, Україна! Сьогодні перше січня двадцять третього року. Бойовий розрахунок одної дуже цікавої американської штуки змінився і робить ранкове звернення на фоні нашого командуючого Збройними силами України. Дорогі друзі, двадцять третій рік стане в будь-якому випадку переможний для України, не тільки для Збройних сил, а для всієї нації. Та війна, яка була розв'язана терористичною державою, вона не має і не мала шансів на успіх, незважаючи на багато факторів, які були на її користь. І п'ята колона, то, що зробила перед початком вторгнення, в якому стані була наша держава вся, ви прекрасно розумієте. Але ніхто не учитував фактор народу. Саме ця рушійна сила, яка зараз творить дива, творить історію. Так що, друзі, сумніву в тому, що Україна переможе, немає. На ранок першого січня двадцять третього року ситуація в Бахмуті, як ви чуєте, досить тихо. А тихо чому? Тому що вчора з самого ранку і до пізньої ночі наші козаки насипали із важкого, із середнього, із невеличкого. І так, що, я думаю, там було дуже весело. Тому е, наразі таке, не, не то що тишина, а така затишшя. Е, пару слів, Фокс, скажи для наших українців в канун нового двадцять третього року.
Всім доброго ранку, хочу привітати вас з новим наступившим роком. Ми щойно змінилися з позиції після суток. Вчора у нас було багато стрілкового оружия. Ми працювали зі свого. І, як ми розуміємо, так як нам доповідали, то трохи відігнали ті, хто вторглися на нашу землю. Так що все буде Україна.
Брат Колумб, скажи пару слів.
Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю міцного здоров'я. Бажаю, щоб нарешті в цьому році ця війна закінчилася нашою перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!